Потужно гримало і у Києві. За повідомленням начальника міської військової адміністрації Сергія Попка, внаслідок ракетного удару одна людина загинула, ще 18 поранені, 13 госпіталізовані, серед них троє дітей. У Святошинському районі зайнялися припарковані автівки. Міський голова Віталій Кличко повідомив також про кілька викликів до Солом'янського району. Там горіло у кількох квартирах, а у Печерському районі влучання у нежитлову будівлю. І на місцях влучань працює наша знімальна група. Нові подробиці дізнаємося від моєї колеги Олени Логінової. Олено, де ти зараз перебуваєш і якою інформацією можеш поділитися?
Вітаю, Іро. Зараз ми перебуваємо в Солом'янському районі, власне, біля стадіону «Локомотив», біля епіцентру влучання уламків ворожої ракети. Власне, позаду мене сам спорткомплекс, в який влучили уламки. В цьому спорткомплексі тренувалося до півсотні дітей. І зараз ця будівля зруйнована майже вщент. Зруйнований також дах будівлі, несучі конструкції. Зараз тут на місці продовжують працювати рятувальні служби, Нацполіція. Власне, співробітники ДСНС продовжують розбирати пошкоджені конструкції.
Внаслідок ворожого обстрілу ми багато де залучалися в Святошинському районі, в Подільському і в Солом'янському. Саме на цьому об'єкті ми бачимо, що це нежитлова споруда цивільного призначення, двоповерхова. Внаслідок ворожого обстрілу сталося руйнування без подальшого горіння. Рятувальники проводять обстеження територій, а також знімають конструкції з сусідніх багатоповерхівок, щоб вони нікому не могли зашкодити. Загалом у нас є, на цій точці було 7 потерпілих, загалом поки у нас є інформація на 9 годину, що їх 8.
Пошкоджено не лише спорткомплекс, а і багатоповерхівку. Власне, я маю на увазі, що багатоповерхівка, яка знаходиться ось тут біля епіцентру влучання уламків ракети, в ній вибито скло в квартирах, які найближче до епіцентру влучання. І ми бачимо, як зараз це скло падає на асфальт, продовжує падати, і в квартирах зараз продовжують працювати також рятувальні служби. Вони розбирають ось ці всі пошкоджені конструкції, щоб вони нікому не зашкодили. А от самі мешканці багатоповерхівок кажуть, що вибух ранковий був дуже потужний.
Почули дуже сильний вибух. Після цього стеклопакети, якщо були нові стеклопакети, вони витримали, а стекла, які старі, то не витримали. Будинок постраждав більше оцей технікум, бо ми все ж таки трошки далі знаходимося.
Коли почалася тривога, вже спускалися в укриття і почули вибухи. В момент. Так. Вибиті вікна, пиль.
Також пошкоджено фаховий коледж будівництва та архітектури. Він також знаходиться ось тут, прямо поряд зі спорткомплексом. В коледжі вибиті вікна. Ми поспілкувалися зі студентами цього коледжу. Вони живуть у гуртожитку буквально за 100 метрів від епіцентру події. Вони якраз із сумками їхали додому. Студенти розказали нам, що на момент вибуху вони знаходилися в укритті, але вибух був настільки потужний, що вони його чули навіть там. І їхній гуртожиток також постраждав, у ньому вибиті вікна. І, власне, зараз студентів коледжу, тих, які жили в гуртожитку, відпустили додому. Вони поїхали додому тимчасово. І всіх студентів перевели на дистанційне навчання.
Ми думали, вже в гуртожиток прилетіло. Ми піднімались наверх, у нас вікна на восьмому поверсі позносило. І на поверх нижче теж в кімнатах. Ми були в укритті.
Вже в укритті.
Там по підвалу було чутно, що десь близько прилетіло.
Тобто вибух був, ви чули прям...
Дуже сильний, дуже сильний вибух.
Дуже сильний. Такого ще не чули. Скільки раз були вибухи, але вібрація прям дуже сильна була.
Ніколи. Скільки раз там були.
Зараз рятувальники продовжують працювати на місці події і кажуть, що будуть розбирати пошкоджені конструкції впродовж дня. Іро?
Олено, дякую тобі за інформацію, за роботу. Це була кореспондентка Олена Логінова. Вона розповіла про наслідки повітряної атаки росіян у Києві.
Київщині в одній зі зруйнованих квартир знайшли нездетоновану бойову частину ракети. Людей з будинку евакуювали. В іншому багатоквартирному будинку неподалік у Святошинському районі також спалахнула пожежа. Також горіли автомобілі та нежитлова забудова.
Яка там нині ситуація, розпитаємо в нашої кореспондентки Тетяни Демох. Вона з нами на прямому зв'язку. Таню, що відомо про постраждалих і що з нездетонованим уламком ракети?
Вітаю, колеги. Ще з частиною ракети працюють вибухотехніки. Ось можемо побачити ми біля цього будинку, куди і попали ці уламки від ракети. Тут найбільше постраждали саме шостий і сьомий поверх. Спочатку вибухотехніки приїхали, вони забрали, от я так розумію, цю нездетоновану частину.
Зараз там ще є частини цієї ракети. Ми піднялися на шостий поверх і поспілкувалися з власницею цієї квартири. Пані Леся нам розповіла, що в цьому будинку майже не мешкали люди, але дехто все-таки заселився, тому що це достатньо така новобудова, мало що людей заселилося. Вона з сім'єю там не проживала і каже, що зателефонували сусіди і сказали, що саме палає, в них там сталася пожежа, відразу, відповідно, приїхали пожежники, пожежу затушили, загасили, вимушені були вибивати двері. Ось, давайте детальніше почуємо пані Лесю.
Нічого ми не робили, вона стояла без ремонту, купувалася на майбутнє дітям. Чекаємо. Саме головне, що позбирали, забрали уламки. Тоді вже будемо приступати до прибирання.
Ну і через ці уламки також сталося загоряння. Ось тут поряд можемо бачити, тут була така парковка, було декілька машин, поспілкувалися з поліцейськими. Вони також ще тут працюють на території і саме в будинку. Тут сталося загорання, відповідно, відразу приїхали пожежники, загасили не всі машини, деякі машини вдалося вивезти саме від місця загорання, але багато постраждали насправді. Також спілкувалися з людьми, які тут поряд проходили, казали, що саме так глобально ніхто не постраждав, до швидкої казали, що не зверталися. Ось такі новини, колеги, вам слово.
Дякуємо. Тетяна Демух з Київщини про наслідки ракетної атаки росіян.